Доброго дня, любі хлопчики й дівчатка! Запрошую в мою світлицю. Я дуже вас рада бачити у своїй хаті. Здавна дівчата-українки піклувались про красу рідної домівки, про те, щоб на столі була смачна їжа, а хлопці-козачки працювали в полі та берегли спокій України, захищали її від ворогів. Сьогодні я неспроста запросила вас до себе на кухню, тому що говорити ми будемо про українські народні страви. Їх дуже багато, але є в українській кухні страва страв, його величність борщ. В Україні борщ здавна вважався символом міцної родини. Усі інгредієнти у полив'янім горщику варяться, бурлять, а потім, мліючи, передають свої аромати і смаки одне одному, стають одним цілим, багатим, наваристим, густим. Борщ – це символ надійного даху над головою, родинного тепла, сімейної злагоди і спокою. Настільки призвичаївся українець до борщу, що не може не згадати про нього навіть тоді, коли розмова не має ніякого відношення до кухні. Дивись, не переборщи, застерігає народна мудрість, тобто не додай чогось зайвого. Чому так часто згадують цю страву? Та тому, що вона настільки давно увійшла до списку традиційних українських страв, що стала одним із найголовніших і найулюбленіших символів народної кухні і сутності життя. Чи знаєте ви, всі українські господарочки надзвичайні кухарі? Тому що всі готують борщ. А борщ – страва унікальна, він ніколи не буває однаковим. У кожної господині свій рецепт або 100 рецептів, але він гарантовано завжди виходить смачним. Існує три види традиційного борщу. Червоний, його готують з капустою, картоплею, буряком, морквою, петрушкою. Зелений борщ, його варять зі щавлем, кропивою, лободою, молодим листям буряка, додають варене яйце, сметану або сироватку. Та холодний борщ готують у спекотні літні дні. Молодий буряк варять, ріжуть соломкою, заправляють квасом, сироваткою або сметаною, додають свіжу зелень петрушки, кропу, цибулі, часнику та варені яйця. Вживають охолодженим з хлібом та вареною картоплею.
А ось рецептів борщу є безліч. Є борщ з квасолею, з м'ясом, з рибою, з грибами, з чорносливом та сушеними грушами. А ще подають його до столу обов'язково зі сметаною, пампушками та салом з часником. Смакота! А ось декілька цікавих фактів про цю страву. Борщ занесено до переліку об'єктів нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. На честь українського борщу було назване невеличке місто Борщів, розташоване на Тернопільщині. Щоосені воно стає центром фестивалю, який називається «Борщ їв». В селищі Опішня, що на Полтавщині, відкрили перший в Україні музей звареного борщу. У місті Коростишів є перший в Україні пам'ятник борщу. А в Харкові, у Центральному парку, є пам'ятник академіку Вернадському, який варить борщ.
Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.
Про борщ складають вірші, приказки та прислів'я, загадки та пісні. А якщо вам після перегляду цього заняття захотілося смачненького борщику, то попросіть маму чи бабусю, і вони вам обов'язково приготують найсмачніший у світі український борщ.
Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Тут і м'ясо, і картопля, це не кислющі, бо у нас часник, цибуля дружать у борщі. Борщ могутній, дух і силу легко підійма, з'їв борщу і вже наївся.
Смачного і до побачення!